Вітаю, мої дорогі! У цьому випуску Україна підписує історичну конвенцію про ШІ і права людини. Армія шукає IT-фахівців. Microsoft оновлює Visual Studio, а OpenAI показує Codex – нову агентну систему для кодування, як можна було здогадатися. Давайте розбиратися. Україна підписала першу міжнародну конвенцію про штучний інтелект і права людини. Дивно трохи пов'язано, але ладно. Документ підписали у Страсбурзі під час конференції EURODIG 2025. Від України участь брав заступник міністра цифрової трансформації Олександр Борняков. Ця конвенція зобов'язує країни дотримуватись ключових принципів при використанні ШІ. Серед них прозорість, захист персональних даних, можливість оскарження рішень, ухвалених системами, а також повага до людської гідності. У випадках серйозних ризиків держава має право зупинити або заборонити роботу таких технологій. Дотримання умов контролюватиме спеціальний орган – Конференція сторін. Назва просто бомбезна. Документ не охоплює сферу оборони, дякуємо за це, а також фундаментальне наукове дослідження, а за це двічі дякую. Однак навіть тестування технологій, які можуть впливати на права людини чи демократичні процеси, вже підпадає під дію конвенції. В свою чергу, Мінцифри вже планує запровадити в Україні європейський інструмент Худерія, або я не знаю, як це вимовляється. Це методологія, що допомагає перевіряти ШІ-продукти на відповідність правам людини і принципам демократії. Ось так. У перспективі принципи конвенції ляжуть в основу українського законодавства в цій сфері, а отже поширяться і на бізнес. І тут вже кое-хто злякався. Цитую. AI буде в дії та мрії, тому вже зараз закладаємо основи його безпечного застосування. Орієнтуємося на європейські підходи, адже рухаємося в єдиний цифровий простір, зазначив Олександр Борняков, про якого вже тут казав. Конвенцію підписали також країни ЄС, США, Канада, Японія, Ізраїль та ще понад 15 держав. Над її розробкою працювали 46 країн-членів Ради Європи, а також науковці, бізнес і громадські організації. Ну, що можу сказати? Я вам вже казав, що штучний інтелект буде рано чи пізно, ну, якось обмежений законодавством і державою. Я майже впевнений, що рано чи пізно створять якісь міністерство чи там, я не знаю, комісію Ради по правам штучного інтелекту і його використанню. Ну, коротше, треба ж гроші якось, ну, ви зрозуміли.
Ти боїшся, що ШІ забере твою роботу? А яка ж тебе робота, щоб її забрали? Серйозно, люди вже будують продукти, автоматизують процеси, заробляють, а ти сидиш і гуглиш. Чи варто йти в IT, якщо вже є чат GPT? Не ШІ тебе ламає, тебе ламає лінь. З 4 по 11 червня мінус 20% на всі стартові курси, включно з алгоритмами та з юніт-тестами. Хочеш, приходь порозважатися, напиши свій перший код. Хочеш, стань тим, хто цим ШІ керує. Посилання для реєстрації в описі. Армія шукає понад 200 айтішників. Станом на середину травня на платформі Резерв+ та сайту Lobby X відкрита 201 IT-вакансію для Сил оборони України. Ще в кінці березня таких позицій було 161. Про це повідомили представники Lobby X, рекрутингової платформи, я думаю, ви її знаєте, яка співпрацює з Міністерством оборони. У середньому 9 кандидатів претендують на одну айтішну вакансію. Це трохи менше, ніж у попередньому місяці. Найчастіше шукають фахівців з інформаційної безпеки, очікувано, системних адміністраторів, кіберзахисників та експертів із безпілотників. Також цілком очікувано. Є й більш вузькоспеціалізовані запити на спеціалістів зі штучного інтелекту, FPGA, embedded розробки та програмування. Найбільше вакансій відкривають бойові підрозділи, що формують нові армійські корпуси, зокрема 3-я окрема штурмова бригада «Хартія» та «Азов», як зазвичай. Також активно залучають IT-фахівців Міністерства оборони та інші спеціалізовані структури сил оборони. Ну, навіть не знаю, що тут коментувати, тут все із новини зрозуміло. Якщо ви хочете отримати гідну роботу, якою будете пишатися, то ось саме класний варіант. Що ще додати? Microsoft оновила Visual Studio. Компанія оголосила про загальнодоступний реліз версії 17.14. Тепер розробники можуть спілкуватися з Visual Studio звичайною людською мовою, а той самостійно виконує складні багатокрокові завдання. Ось так. IDE розуміє кодову базу, виправляє помилки, запускає команди в терміналі та аналізує помилки під час виконання програм, аж до повного завершення задачі. Ну, подивимось, як це буде працювати, поки виглядає, ну, скоріше, як рекламний текст. Крім того, оновлення додає функцію підказок наступного редагування. Ну, це зрозуміло. Вона може передбачити, що саме ви змінюватимете далі, та автоматично формує коментарі до функцій на C++, і C#. А за це просто велике дякую. Серед інших новацій покращена діагностика в реальному часі, можливість бачити зміни в додатку ще на етапі дизайну, підтримка гарячого перезапуску, новий механізм налагодження для .NET MAUI, а також повноцінне налагодження оптимізованого коду на C++ без втрати продуктивності. Оновлення торкнулося і засобів роботи з Git. З'явилася можливість залишати репозиторій відкритим між сесіями, налаштовувати гілку за замовченням для нових проєктів, а також фільтрувати коміти у вікні репозиторію. Суттєво покращений процес автентифікації NuGet. Тепер система чітко пояснює, який саме обліковий запис потрібен і чому. Ну, дякую, тому що коли тобі кажуть просто ні і все, це трохи не те, що тобі хотілося, погодьтеся. Оновлення вже доступно для завантаження з офіційного сайту Visual Studio. Що можу сказати, якщо користуєтесь Visual Studio, то вам оновка, а якщо не користуєтесь, то вам і пофіг. А щодо використання штучного інтелекту, це настільки мейнстрім, що навіть не знаю, навіщо тут коментувати. М? Реліз Uno Platform 6.0. Це наймасштабніше оновлення в історії цього інструменту для створення кросплатформених застосунків на основі .NET. Ну, я впевнений, що якщо ви пишете на шарпах, то ви в курсі. Головна новинка – це впровадження нового уніфікованого рушія відтворення інтерфейсу під назвою Skia. Ось так називається. Завдяки апаратному прискоренню та малій вазі Skia забезпечує неймовірну продуктивність, як мінімум вони так кажуть, і працює і на iOS, і на Android, і з WebAssembly, і з Mac, і з Linux, і з Windows. Коротше, мабуть, і на холодильнику спрацює. За словами команди Uno Platform, новий рушій дозволяє зменшити розмір застосунку до 75%, пришвидшивши запуск на 60%, зниживши споживання пам'яті на третину та прискорити виконання програм у 45 разів. Я декілька разів перечитав, справді вони сказали в 45 разів. І хоча платформа, як і раніше, підтримує рендеринг з використанням нативного інтерфейсу, саме Skia тепер є флагманським варіантом для максимальної продуктивності. Ну, якщо там правда 45 разів, то тут зрозуміло чому. М? Uno Platform 6.0 також пропонує нові компоненти інтерфейсу. Зокрема, елемент Media Player із Windows UI тепер доступний на всіх платформах, включно з тими, що працює на Skia. Крім того, додано підтримку WebView 2. Ох, як я люблю ці шарповські назви. WebView 2, господі. Інструкція щодо переходу на нову версію доступна на офіційному сайті платформи. Також стала загальнодоступною Uno Platform Studio, окрема студія з інструментами для розробки. Упродовж наступних місяців до неї планують додати більше функцій штучного інтелекту, нові редактори, шаблони сторінок і розширені можливості візуального дизайну завдяки функції Hot Design. Ну, Без коментарів. Просто не знаю, що тут прокоментувати. Молодці, ребята, гарну роботу зробили. OpenAI представила Codex. Це нова система кодування, яка виконує складні задачі за командами, сформульованими звичайною людською мовою. Краще так не робити. <laughs> Ладно. <laughs> Окей. Codex – це не просто черговий інструмент автозаповнення коду. Це частина нового покоління агентних систем, які обіцяють змінити підхід до розробки програмного забезпечення. Як я люблю, коли вони це кажуть. Раніше, користуючись Copilot чи Cursor, розробник постійно читав і коригував код, згенерований штучним інтелектом. <laughs> Спойлер, зараз будуть робити точно також. Але вони стверджують, що тепер нові агентні системи, зокрема Codex, SWE-Agent, OpenHands і Devin, дозволяють взагалі не бачити коду. <laughs> Vibe coding, якого ми заслужили. Уявіть, менеджер просто ставить задачу через Slack або Asana, і бот виконує її самостійно, а потім 15 програмістів виправляють написаний код. Ех, я вважаю, що це перемога. Але вони стверджують, що це звучить як фантастика, але вчені і розробники бачать у цьому логічне продовження автоматизації. Ну, не програмісти ж. Ну. Утім, все не так чудово. Я так здивований, я так здивований. Засновник All Hands AI Роберт Бреннан застерігає: повна довіра агентам – це ще не на часі. Ну, народ, якщо ви розробник, напевно, ви не здивовані. Ні? Людський контроль, особливо під час рев'ю коду, залишається критично важливим. Більш того, агентам досі властиві так звані галюцинації, випадки, коли бот вигадує API чи функції, яких не існує. А хто писав код за допомогою штучного інтелекту, ви знаєте це. Над цим активно працюють, але універсального рішення поки ще немає. Упс. Найточнішим барометром успіху таких систем вважається рейтинг SWE Bench – тестовий набір задач із GitHub. Наразі лідірує OpenHands, який вирішує понад 65% задач. OpenAI стверджує, що Codex може більше, аж 72%. Але ці дані поки не мають незалежного підтвердження. Короче, трохи брехло. Ладно, слухайте, якщо без жартів. Це, звісно, наше майбутнє, рано чи пізно код буде писатися більш-менш зрозумілий за допомогою штучного інтелекту. Але ваше рев'ю все одно найближчі 30 років буде потрібно, тому що, ну, сорян, ну не знає штучний інтелект всіх особливостей і вашої компанії, і цього проєкту, і ваших не знаю, вподобання, які методи вам більш подобаються, яким способом вам більше подобається це вирішувати. Тому що якщо вирішено не таким способом, як ви звикли, вам буде дуже незручно код цей, ну, як сказати, правити, там, взагалі їм керувати. Да? Також, що мене во всіх цих новинах дивує? Ви звернули увагу, що вони постійно кажуть про створення коду. І майже ніколи не кажуть про рефакторинг, про додавання додаткової функціональності, ну, тобто про підтримку. А ви, якщо ви досвідчений розробник, ви ж знаєте, що новий код створюється, ну, якнайменше в 10 разів рідше. Ну, що? Поки ще тільки навазюкать MVP. Я розумію, що для бізнесу це дуже важливо, тому що ти дуже швидко виходиш на ринок. Але вам, як програмістам, потім за цим все розгрібати. Ну, ви розумієте. Коротше, якщо ти працюєш на support-проєкті, для тебе не зміниться нічого. А якщо ти працюєш на стартапах і на проєктах, які стартують from the scratch, то сорян, напевно, штучний інтелект достатньо скоро тебе замінить. Так що починайте нарешті вчити clean code. До речі, ну, ви ж його вчите, ні? Якщо ні, то треба, да. І взагалі прокачуватися в навичках програмування, тому що рано чи пізно от саме налайнокодить зможете штучний інтелект. А ось написати нормально — це тільки ви. А це потрібно. Угу. Підсумовуючи, від міжнародних зобов'язань до проривів у розробці. Світ IT не стоїть на місці. Я думаю, ви не здивовані. Україна активно долучається до цифрової трансформації та захисту прав людини в епоху ШІ. Ох. Ні, не буду коментувати, знову скажу, що тут Немчинський в політику поліз. Не полізу. Поки всі бояться ШІ, ви, мої любі, розвивайтесь. Люблю вас. До побачення. Найбільша гітара вплине на людину, якщо цю саму людину тріснути нею по голові. Річі Блекмор, Deep Purple.